Юлія Кондратюк – багатодітна мати. Вона була єдиною у своїй родині, але сама хотіла більшого. сьомого травня дві тисячі тринадцятого року у неї народилася п'ята дитина, син якого назвали Женя. На збір невеликої кількості документів пішло зовсім небагато часу.
Так как от третьего и следующие дети одноразовая помощь около десяти тысяч гривен. А потом э, где-то примерно тысяча четыреста, по-моему, восемьдесят пять гривен в месяц на протяжении шести лет.
Разова допомога держави для Жені склала десять тисяч гривень, і кожен місяць Юлія отримує на нього тисячу чотириста вісімдесят п'ять гривень.
Если у нее среднемесячный доход не превышает пятьдесят процентов прожиточного минимума на каждого члена семьи, она будет получать в размере до пятидесяти процентов прожиточного минимума.
Після обрання Януковича виплати допомоги на народжених дітей ніколи не затримувались і не припинялися. Змінювалась тільки сума у бік збільшення. У дві тисячі дев'ятому році на первістка давали дванадцять тисяч двісті сорок гривень. У січні дві тисячі тринадцятого виплачується у два з половиною рази більше – двадцять дев'ять тисяч сто шістдесят, а до нового року суму буде ще збільшені.
Те детки, которые у нас родятся в декабре месяце, конечно, существенно будут увеличены. На первого ребенка эта сумма возрастет на тысячу восемьсот гривен, на второго на три тысячи шестьсот гривен и на третьего на семь тысяч двести.
Безпрецедентним було й те, що у дві тисячі дванадцятому році розміри виплат збільшились чотири рази. Надія Долинська виховує двох дітей одна. На їх утримання вона отримує дві тисячі гривень на місяць.
Підтримка відчувається, тому що е, от я виховую двох дітей, мені треба і до школи зібрати, і в садочок е, дитину зібрати. Ну, а харчування все-таки відчувається.
Сьогодні в Україні допомогу від держави по догляду за дітьми до трьох років отримують більше мільйона матерів на мільйон дев'яносто шість новонароджених у дві тисячі тринадцятому році. З нового року допомога багатодітним матерям, таким як Юлія Кондратюк, збільшиться ще на триста гривень.